Департаментом соціальної сімейної політики та охорони здоров'я разом із службою у справах дітей Білгород-Дністровської міської ради в рамках щорічної міської акції «Урок» було проведено зустріч із дітьми соціально вразливої категорії, в ході якої підліткам подарували одяг. До присутніх звернулася директор департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Діна Базіленко.
Я хочу вас всіх привітати з початком навчального року, побажати всім міцного здоров'я. Бажаю всім діточкам приносити лише гарні оцінки і щоб ваші батьки були задоволені вашим навчанням. Гарного всім настрою і легкого навчального року. Від імені міського голови, від виконавчого комітету та міської ради я хочу вам сьогодні видати те, що ви обрали ваші речі.
Деякі школярики люб'язно демонстрували свої обновки та говорили слова подяки.
О, яка гарнюня! Це як шкільна форма, так? О, яка гарна.
І?
І блузочка, так?
Ти сама приміряла? В магазин ходила?
Дякую. Будь ласка. Віталію, це тобі. Я тебе вітаю з навчанням, з початком навчального року.
Дякую.
Олечко, і тебе також. Бажаю вам всім гарних оцінок, гарного настрою і найкращого всього, щоб у вас все було добре.
Дякую.
Віталія, вас можна спитати?
Да.
Що, в якому ви класі?
В шестом.
Ви задоволені, що вам такий подарунок зробили сьогодні?
Да.
Саме обрала або хтось допомагав вам?
Ну, свитер сам и остальные мне бабушка помогала.
Давайте пообіцяйте нам, що перші 5 оцінок будуть виключно від вищий рівень.
Не обещаю, но постараюсь.
Чесно. Дякуємо. Гарного дня.
Для Настеньки, нехай добре навчається, так.
Да, спасибо.
І вам міцного здоров'я, терпіння, благополуччя в родині.
За эти модные, за модные, красивые.
Так, нехай Настенька вас радує лише, так, радує лише гарними відмітками.
Як ви вважаєте, це дуже важливо, щоб допомагала міська рада?
Обязательно, Жанна.
Як вас звуть? Жанна, пані Жанна, ви скажіть, будь ласка, декілька слів, що це важливо, що це необхідна робота, яку потрібно виконувати щороку.
Да. Обязательно, во-первых, это модно, дорого, как я бы не купила. С хорошим магазином заключили такой, обслуживают, предлагают, и ребенок доволен очень.
Ну і гарний одяг – це запорука гарного настрою, так? Бажання йти до школи.
Да, и главное, самое модное, вот это, что она выбирает, то, что она хочет, а не то, что бабушка.
Ніхто не нав'язує, так?
Да, дороговато, конечно, я бы такое не купила, но Спасибо.
Поза всякими сумнівами, акція «Урок» вкрай необхідна для підростаючого покоління. Приміряючи нові речі в магазині, хлопчики та дівчатка отримали приємний бонус до походу до школи. Самовираження – це у тому числі шлях до правильного становлення особистості. Хтось обрав спортивний одяг, хтось класичний, на будь-який смак. Трошки пізніше діти отримують ще й канцелярські товари та приладдя. 3 роки, як онуки пані Ірини отримують таку допомогу.
Подяка нашому городу, що так попіклувалися за дітей, що даже, ну, що такі дні тяжкі для нашої країни війни, знайшли і час, і гроші, щоб поспілкуватися з дітьми і надати їм допомогу цим дітям, які, може, вони нуждаються. Вони самі вибирали ці речі в магазині. Дякуємо за магазин, там дуже гарні продавці. Ми вже за ці роки к ним дуже звикли. Хочеться сказати слова подяки нашої служби, тому що вони дзвонять і запитують, що нам потрібно, маємо ми в чому потребу. Ну, слава Богу, що ми такої потреби не маємо. Може бути, не вистачає тільки для дітей спілкування зі своїми сверстниками, щоб більше таборів було для дітей, щоб було більше свободи. Да? Ми не маємо свободного просування для нашого моря, це дуже нас засмучує.
Перемога буде швидко, і я впевнена, що якщо будуть перші можливості відправити до табору або на якийсь майданчик, то ваші діти будуть розглядатися в першу чергу. Так, я думаю, що це не буде проблемою. Це діти, які потребують окремої уваги. І хочу вам подякувати також за ваші добрі слова. Перемога буде обов'язково, так?
Да.
Другий рік діти чують виття сирен та бачать стурбованих дорослих, змушені рости в умовах, пов'язаних зі страхом та тривогами. Тому будь-які приємні емоції – це шлях до гарного настрою. Міцного вам здоров'я, цікавих занять та добрих оцінок, наші юні акерманці. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухара, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.